Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браття і сестри, із вшануванням пам'яті мучеників Флора і Лавра, із вашим днем, в який ми освятили новий престол у вашому храмі. Ювілей цього храму не свідчить, скільки йому років. Це свідчить лише одне, що ми акцентуємо свою увагу до нашого храму. Тому що літописці і ті артефакти, які ми знаходимо, свідчать про різний вік. 150, 220, можливо, ще ми щось не знайшли якогось документа чи ще якогось артефакту, який би говорив, що ще давніше. Це лише те, що людський розум і якісь поверхневі документи говорять. Але скільки б в цьому храмі не було, ми пам'ятаємо, що він завжди був. Ми пам'ятаємо, що сюди ходили наші прадіди, батьки, і ми сьогодні ходимо сюди наповнюватися Божественною благодаттю. Людина в постійному пошуку Христа. Людина постійно його шукає. І цей пошук – це найважливіша дія. Бо це постійна праця над собою. Є такий вислів «істина на виріст». Виростаєш, і істина інша, здається. Ось як подібно в людському життю. Хочеш далі побачити, треба вище піднятися. Чи це по драбині, чи це по якійсь іншій споруді. І ти вже далі бачиш. Але коли далі бачиш, то і багато різних питань виникає. А що там, що би ти зробив, щось хочеш змінити, або бачиш, наскільки воно гарно. Тому що в порівнянні, в спектру того порівняння ти ростеш. Ось це і є вислів «істина на виріст». Чим більше ростеш, тим більше відкривається істина, але і більше появляється питань. Як сказав один мудрець, я знаю те, що я нічого не знаю. Це не в тому розумінні, що він нерозумний був, а що чим більше заглиблювався, тим більше появлялося питань. Тим менше ставилося чому, як так може бути. Ті, хто вивчають матеріалістичні закони, дійшли до найдрібнішого, до атома і менше. І кажуть, то ще не кінець оцієї матерії, з чого складається весь світ. Ще щось є, ще якісь енергії.
Як набагато складніше нам говорити на прикладах віри. Ми можемо сказати: я знаю Бога, я бачив, ось ікона Ісуса Христа. Так, ти бачив ікону Ісуса Христа. А що таке Бог? Ти бачив зображення Бога Отця. А що таке Бог? Ти відзначаєш сходження Святого Духа чи День Святого Духа після Трійці. А що таке Бог? І приходимо до чергового усвідомлення і вислову. Бог є любов. Здається, це вже щось ближче. Але якщо поставити питання, а що таке любов? І ми знов переходимо на дуже прості земні стосунки. Але якщо далі і більше, то все доходимо до того, що ми нічого не знаємо про Бога. Ми тільки знаємо в межах того, що нам Господь сам відкрив. В межах того, що наш матеріалістичний розум може збагнути, відчути чи порівняти на якихось прикладах. Це тільки часткове пізнання Бога, а не сутність самого Божества. Часткове. Колись запитували євреї: Господи, ми хочемо бачити Тебе, Ти ж ведеш нас в землю обітовану. Що їм Господь відповів голосом? Не можете побачити мене, не залишившись живими. Можете побачити лише славу мою, і то, коли я прикрию лице ваше, тому що гріховність ваша не дасть можливість. Але Господь сьогодні, проявляючи милість, прикриває нас своєю благодатною рукою, щоби не загинув кожний, хто торкається тіла Його у святому причасті. Але застерігає Господь, коли ми причащаємося, застерігає через молитву, яку ми тут виголошуємо. Ось приступаю до Царя Небесного, і хай це пречисте тіло буде мені на здоров'я, а не на суд і в осуд. Ось які слова звучать. На зцілення душі і тіла, а не на суд і не в осуд. От наскільки важливо нам бути чистою душею, щоб приступати до Бога. Тому, здається, легко робити церковні справи, але і важко.
Здається, хочу і зроблю, а успіху немає. Але ми сьогодні радіємо, що наші очі і наша присутність бачить успіх церковного життя в вашому селі. Ми не лише бачимо купола, не лише бачимо стіни, не лише усвідомлюємо, що їх будували наші прадіди. Але сьогодні ми звершували нашу молитву, щоб Господь благословив і спочив своєю благодаттю на тому престолі, який ми звершили для прославлення Бога. Адже престол, на якому приноситься безкровна жертва, це є місце особливої присутності благодаті Святого Духа, до якого ми прагнемо, до цього Духа, який немічне оздоровлює і недостачу доповнює. І тому розумом частково розуміємо, але найбільше йдемо до храму за покликом душі, з потреби, з внутрішньої потреби, різної потреби, в тому числі, коли щось болить чи якісь негаразди. Але Господь кличе нас такими, якими є, щоби в храмі, помолившись і отримавши благословення, не просто стати кращими, а наблизитися до Бога, з'єднатися з Ним. Тому що єднання з Ним відбувається через молитву. Єднання з Ним відбувається через причастя. Тому церква завжди закликає усіх: прийдіть до мене, струджені, обтяжені, я заспокою вас. Навчіться від мене, як смиренний і лагідним серцем, і знайдете милість в очах наших. Тому я сьогодні радію за вас, що ви зберігаєте вашу святиню, незважаючи на всі труднощі, благоукрашаєте її, ремонтуєте, оздоблюєте, прикрашуєте. І сьогодні це увінчалося освяченням нового престолу у вашому храмі. Тому хай милосердний Господь за вашу велику любов, яку ви проявляєте до Нього, надішле, пошле на вас своє благословення, обдаровуючи здоров'ям, успіхом, врожаєм, миром у нашій Україні. Хай все буде добре в домі вашому, а ми завжди, і я в першу чергу бачу вас щасливими, усміхненими і здоровими. Тому я в сьогоднішній день вітаю вас із оновленням храму, вітаю вас із святом, закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай милосердний Господь завжди опікується вами і за вашу любов і щедрість до храму взаємно сторицею повертає вам і благословляє мати все в цьому житті, щоб завжди належала до тих, які роздають, і ніколи не належала до тих, які просять. Тому Боже благословення хай буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!